Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. А, пане Олексію, слава Україні! Пане Сергію, даруйте, слава Україні!
Героям слава.
А скажіть, будь ласка, яка у вас там ситуація зараз? Наскільки складно в Авдіївці?
Складно, як і було, нічого особливих змін немає на фронті. Ворог атакує, ворог е, здійснює напади літаками, керованими авіабомбами. Ворог е, постійно йде в атаку, тобто і вдень, і вночі штурмує наші позиції.
А як вплинула зима, холод, багнюка? Яким чином, от просто президент Зеленський сказав, що розпочалася нова фаза. А поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що це означає? Що означає нова фаза? Що означає зимовий період, період у, під час війни?
Ну, що в, ну, в першу чергу це означає, що окупантам буде тяжко. Знаєте, це, да, це, це, це саме перше і основне, тому що я вже колись сказав, що це наша природа, це наша погода, і ми до неї звикли, і е, як там поводяться вони, ми це бачимо.
Правильно, так.
От, єдине, що в цій погоді, в більш холоднішій, вони, їхні тіла краще зберігаються.
Пречудово.
От, да, оце от такі, такі зміни. Стосовно їхніх атак, то вони стали, да, інтенсивними, але знову ж таки, трошки був, був мороз, трошки підсохло, а сьогодні знову пішов дощ. От такий рясний, е, густий, можна сказати, туман. І це трошки, не трошки, а доволі так затрудняє їхні дії, певні дії, в тому числі штурмові, але вони все одно їх проводять. От, ну, хочу наголосити, згадати, вся країна бачила, вчора вночі вони обстріляли мирні міста, де попали в цивільні будинки. О, є, є жертви, на жаль, є, ну, там постраждали навіть немовля, дитина маленька. Тобто вони продовжують свої терористичні ці атаки з метою залякати. От, і от виїжджав там на деякі місця, я, де на ці руйнування, там стояли мешканці і казали просто, що ну, місцеві, що ну, окупанти, освободителі в лапках. От, що вони творять. Це весь світ бачить, це треба поширювати, всім розповідати про це, що вони роблять.
А росіяни пишуть, що прорвали оборону Збройних сил України в Авдіївці. Чи так це?
Ні. То, що росіяни пишуть, це можна ну, взагалі не читати і дивитись їхні. Треба тільки е, слухати і е, зважати на офіційні джерела наші. Саме офіційне джерело на війні на сьогоднішній день у нас це е, Генеральний штаб, який чітко каже, е, що, що те, що можна сказати, по-перше, те, що є насправді.
Угу.
Ну, брехати точно не будуть, вибачте за таке слово, не люблю це слово взагалі. О, це не Міністерство пропаганди російське там, чи Ну, і таке інше.
І останнє моє запитання стосуватиметься того, чи змінилася тактика ворога, умовно там кажучи, зважаючи через холоди, чи зважаючи на якесь інше їхнє нібито стратегічне мислення. Скажіть, будь ласка, чи так це, чи ні?
<clears throat> Да, вони постійно щось придумують нове. От зараз вони там використовують е, шахеди, які вони перекрашують там вдень в світлий колір, в ніч, які використовують чорний колір. Стали більше використовувати F P V-дронів з ночним е, те, баченням, прибором ночного бачення. Тобто вночі почали частіше літати і робити скиди, в тому числі і дрони камікадзе. От, оце таке те, що нове з'явилося на полі бою. От, а все інше, все, все те, що було. Нічого такого супер якогось новенького, нічого нема. Всі ті ж м'ясні штурми, всі ті ж трупи, от, і, і, і в їхніх діях особливих змін немає. Позиції бригади і позиції е, наших побратимів справа зліва там тримаються, все під контролем командування Збройних сил України.